Вітаю! Сьогодні хочу зробити пересадочку у такому підлітку. Я вчора показувала його на каналі, коли казала, що буде квітування зимове. В общем, у нього цвітоносик росте. Це бігліпчик Ріянг Фантом. Дуже гарний, цвів у мене. І зараз росте новий цвітоносик і брунічка росте. Зараз він в активному рості, і я думаю, що пересадочка не завадить йому е, далі продовжувати рости цвітоносик, так як він уже доволі таки величенький, мені б хотілося б його пересадити. Я тут наготовила отаку ємність, це такий бокс. Ем, здається, він на а, один літр чотириста мілілітрів. І мені здається, йому якраз така посадочка підійде. З крупною корою, з зеленим мохом. Хочу спробувати зробити таку вільну посадочку йому. І сподіваюся, буде дуже гарно. В общем, давайте приступимо до розбору такої гарної кореневої системи. В общем, стаканчики я буду розрізати, тому що я його не зніму. Дуже розперся корінчиками він, дуже так плотно. Не хочеться пошкодити корінці. Ну і взагалі так буде легше його витягнути. Бля, ці стаканчики я їх не зберігаю. Я викидаю їх геть зовсім. Так, ну корінці то политі, а от мох, ну, він не дуже вологий, не мокрий, вірніше. Він вологий, але не мокрий. Ну, спробуємо розібрати. Все ж таки, коли менше корінчиків, легше розбирати таку посадку. Бачите, дуже так щільно позапліталися корінчики. Не хочеться їх дуже турбувати. Треба, треба перебрати. Якось так розібрати. Давайте я, мабуть, зроблю паузу, розберу його і будемо далі Вже робити пересадочку, бо це буде довго. Тут ось, бачите, стаканчик один і сім. Угу. Теж гарно заплетений, так. В общем, чекайте. Так, ну що, продовжимо. Роз, е, розібрала я корінчики, не буду їх розтрушувати. Зараз приміряємо, що у нас там по горщику, бо я ж все-таки хочу її окремо в такий оце квадратний такий горщик поставити. Ну, міряємо. Так, ну, ви знаєте, буде добре. На виріст, е, так як вона шикарно ростить корінчики, то я буду, думаю, буде все гаразд. Значить, що будемо робити? А що будемо робити? Будемо брати мох. Отакий гарний, красивий. Ось на вулиці у мене стояв зелененький. Так, беремо мох. Так, хочу такий длинненький взяти, красивий. Угу. Візьмемо такі шишечки красиві. Так. Приложимо трошки як і на дно, і з одного боку так. Так, шишечки. Вот. Так, у нас там получается внизу вільно. Значить, донизу, донизу будемо щось класти. Є в мене така крупна кора. Я, значить, давайте покладемо такий кусочок. Так, щоб там було так просторо-просторо. Можна, можна, можна вибрати ще такі кусочки крупненьких покласти. Отак от. Вот. І що я хочу? Надо всередину, в саму між корінцями щось проложити. Всерединку. Все, знаєте, зверху така гарна кусочок кори. Отак от туди всередину покласти. І будемо ставити. Так, не випаде, щоб не випало.
Вот. Так от. Сейчас поправлю трошечки мох. Так, сюда. Вот. Вот так от. Можна було б сюди вниз трошечки моху положити. Зараз я попробую туди протолкнути з цього боку. Так, от туди. Так, так, во. А сюди можна щось таке довгеньке поставити в куточок. Зараз попробуємо. Так от. Навіть не так. Навіть отак от. Отак довгенький такий кусочок сюди. І сюди можна крупний такий кусочок там. Ростущий корінчик. Не хочеться його задіть. Во! Дивіться, як чудовенько. Сюди можна ще моху таку шапочки покласти. Так от, закрити цей проміжок повітряний. Сюди можна ще щось. Так, треба щось длинніше взяти. Щось я таке. Длиншу паличку. Зараз попробую. Так, ладно. Сюди якийсь такий кусочок не дуже великий, не дуже. Так. Надо протолкать. Во. Так. А сюди теж якби трошечки моху. Декілька гілочок. Зараз. Так. Сюди протолкать. Так, так, так.
Что-то неудобно. Что-то неудобно мне. Не хочется цветоносик зачепить. Давай, давай туда проталкуйся. Ну, вот так вот. Во. Вот так. Легенько так. Трошечки. Красота. Вот так вот. Сюда можно якийсь менший кусочок кори положить. Такі вузенькі есть. Вузенькі, тоненькі, невеличкі кусочки кори. Так от. Вот. Сюда можна чуть-чуть так її бо закріпити кусочком. Чудово. Так, вот там у нас есть ще дірочка всерединку чуть-чуть щось пропхнуть, щоб там не зовсім, там же один кусочок великий кори. Все. Вот. Ну, мені подобається. Тут не буде нічим прикривати, нічого. Отак, як є, так і буде. Так, все. Така у нас вийшла посадочка, пересадочка нашого бігліпчика Роянг Фантом. Вот. Рівненько, красивенько. Ось ростущий корінчик. Дасть Бог, він туди піде вниз. Повітряна посадочка. Все. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. Чекаємо квітування нашої орхідейки. На все добре!